Колеги, доброго дня. Ми продовжуємо робочий день і сьогодні у рамках пілотного проекту «Речник мирного життя» будемо говорити про Дні Луганської області в Києві. Вони будуть проходити протягом п'ятнадцятого-сімнадцятого березня у столиці. Представники Луганської обласної військово-цивільної адміністрації разом із громадськими активістами будуть інформувати столицю не лише про потреби області та про проблеми, які постали перед місцевими мешканцями, а й про можливості та перспективи Луганщини. Розпочнуться дні Луганської області в Києві із презентації в Торгово-промисловій палаті України в рамках форуму під назвою «Луганська область. Перспективи розвитку, виклики та можливості». Також у програмі Днів Луганщини заплановані різноманітні культурно-розважальні заходи, на яких можна буде ознайомитися із творчими досягненнями як відомих колективів Луганщини, так і початківців. Тож детальніше про Дні Луганської області в Києві нам сьогодні розповість по скайп-зв'язку керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації пан Георгій Тука. Пане Георгію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Чи нас добре чути?
Так.
І перш ніж я вам передам слово вже фінально, попрошу колег, щоб вони запустили відеоролик, який, власне, і присвячений форуму економічному. Прошу.
До уваги підприємців і бізнесменів Луганської області. Запрошуємо взяти участь в економічному форумі «Луганська область. Перспективи розвитку, виклики та можливості», що відбудеться п'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року у Торгово-промисловій палаті України, вулиця Велика Житомирська, тридцять три. Реєстрація учасників за телефоном нуль шістдесят чотири п'ятдесят два два тридцять три нуль сім. Відроджуємо Луганщину, зміцнюємо Україну.
Пане Георгію, прохання більш детально розповісти про Дні Луганщини в Києві і, зокрема, про цей економічний форум. В чому основна ціль цих днів Луганської області в Києві?
Доброго дня. Вітаю всіх присутніх. На жаль, я вас не бачу і досить важко так спілкуватись, не бачачи аудиторію. В чому головна мета взагалі цих заходів, які ми влаштовуємо в Києві? Я особисто багаторазово казав про те, що всі ми, як луганчани, так і мешканці решти території України, дуже потерпаємо від тих штампів, які нам здебільшого нав'язані нашими медійними засобами. І ми потерпаємо як тут на Луганщині, так і, на моє переконання, на решті території України. Про що йдеться мова?
На жаль, в більшості населення України Луганщина сприймається як суцільна війна і територія, яка заселена суцільно сепаратистами. Так само, на жаль, луганчани є жертви певних штампів щодо решти території України, мовляв, там живуть суцільні насильники, гвалтівники і вбивці. Оце наше роз'єднання, на моє переконання, це є взагалі-то причина тих подій, свідками яких ми зараз, на жаль, з вами є. Аби зруйнувати оці стереотипи, ми і влаштовуємо цей захід в Києві. Він буде складатись з двох великих напрямків. Перший напрямок – економічний, другий – соціальний. Мета полягає в тому, аби показати всій Україні, що, по-перше, Луганщина – це Україна, це ніяка не сепаратистська територія, це частина великої української держави, і практично тут не існує людей, які мріяли про під'єднання. По-друге, Луганщина – це мир, і люди тут, які по всій Україні прагнуть миру. По-третє, Луганщина – це, на жаль, зруйнований економічний потенціал, який потребує інвестицій і є потенціал для інвестування в розвиток цього регіону. Оце такі головні меседжі, які ми хочемо донести до, ну, перш за все, до цивільного населення нашої батьківщини. Починатись форум буде з відкриття в Торгово-промисловій палаті України, яке буде об одинадцятій годині п'ятнадцятого березня. Більше сорока компаній, як промислових, так і сільськогосподарських, виявили бажання від Луганщини бути представленими на цьому заході. Я сподіваюся, що ті підприємці, ті бізнесмени, які відвідують цей захід, вони будуть, ну, на моє переконання, приємно здивовані тими потенційними можливостями, тією відкритістю до спілкування і тим відвертим бажанням до співпраці, які будуть запропоновані луганчанам. Ввечері буде концерт, який буде надаватись в філармонії о дев'ятнадцятій годині. Це буде чудовий концерт Луганського симфонічного оркестру.
Цими заходами ми хочемо продемонструвати, що всі, підкреслюю, всі культурні осередки Луганської області, вони всі перейшли на бік української держави. Всі зараз знаходяться в Україні. Починалося це дуже непросто. Починався, наприклад, оркестр, існування Луганського симфонічного оркестру починалось з того, що перша людина якимись правдами, неправдами, з власним інструментом, через певні перепони, але дібралась до Сєвєродонецька, і саме з цього почався, почалась нова історія симфонічного оркестру, який зараз налічує вже шістдесят вісім виконавців. До речі, цей колектив, він отримав офіційне запрошення і скоро буде давати свої концерти в Відні. Наступні два дні, шістнадцятого і сімнадцятого, творчі колективи будуть представлені в театрі Шевченка, вибачте, Франка в Києві. Будуть давати чудові вистави. Так само цей театр повернувся з окупованої території, трупа, яка зараз налічує біля сорока п'яти акторів, режисерів, виконавців, починалась так само з одної єдиної людини, яка вирішила для себе, прийняла рішення неможливості існування на окупованій території, і за досить короткий час практично вся трупа перейшла на бік України, і з, з інших територій України так само приєдналися виконавці, вихідці з Луганщини, які на цей час вирішили підтримати свою маленьку батьківщину. Я абсолютно переконаний в тому, що всі, хто відвідує ці заходи, вони отримують реальне задоволення. Це, повірте мені на слово, я досить багато відвідував театральних вистав і під час свого життя в Києві, і зараз тут, в Луганщині. Це дуже фаховий колектив. Ні, ні про яку містечковість не йде мови. І, ну, це колектив найвищого гатунку.
Дякую, пане Георгію. До речі, що стосується представників Луганського обласного академічного музично-драматичного театру, буквально вчора з ними мали розмову, якраз домовляємося про прес-конференцію напередодні Днів Луганської області в Києві в понеділок, чотирнадцятого березня. Тому, шановні колеги, будь ласка, слідкуйте за анонсами. Пане Георгію, до вас а, таке маю ще уточнення. Скажіть, будь ласка, чи подібна подія вже раніше відбувалась? Хто був безпосередньо причетний до цих днів Луганської області в Києві? Це лише представники Луганської військово-цивільної адміністрації, чи також, можливо, місцеві волонтери, активісти і так далі? А, наступне питання задам трохи пізніше.
Такий захід відбувається вперше. Чому ми започаткували цей захід, я вже пояснив. Ну, заздалегідь прошу вибачення перед відвідувачами за можливі якісь організаційні накладки, бо ну, у нас нема досвіду в організації подібних заходів, але мої колеги, які безпосередньо займаються організаційними питаннями, до речі, я щиро дякую за велику підтримку Міністерства культури. І я сподіваюся, спільними зусиллями ми зробимо так, аби уникати будь-яких можливих непорозумінь під час цих заходів.
Дякую, пане Георгію. Колеги, можливо, є питання або уточнення з залу? Будь ласка, представляйтесь.
Доброго дня, пане Георгію. Сергій Малярчук, Український кризовий медіа-центр.
Добре.
В першу чергу дуже дякую, що відгукнулися приєднатися до нашої програми «Речник мирного життя». Я думаю, саме ця подія і буде відображати, що мір, мирні процеси на Луганщині все ж таки відбуваються, і, і це радує. У мене питання таке. Скажіть, будь ласка, які міжнародні організації проявили інтерес до цієї події і яка загальна кількість учасників очікується на цьому заході? Дякую.
Я перепрошую, учасників з боку Луганської області чи учасників гостей?
Ну, мається на увазі загальна кількість учасників як гостей, так і, так і наших учасників.
Ну, чесно, про загальну кількість я сказати зараз відповіді не можу надати, бо, наприклад, лише тільки підприємств і комерційних установ різних буде присутньо більше сорока, це що стосується економічного розвитку. Паралельно, можливо, будуть представлені наші партнери, які виявили бажання, які зараз вже співпрацюють з Луганською областю, і виявили бажання так само представляти свої послуги, свою продукцію на цьому заході. Що стосується міжнародних організацій, практично всі, які є найбільш відомі, вони будуть представлені і виявили бажання відвідати цей захід. Очікується підписання спільного меморандуму між Луганською військово-цивільною адміністрацією і міжнародними донорськими організаціями, мета якого Вона не стільки формальна, скільки принципова, бо приблизно в кінці січня в мене була зустріч з представниками найбільш впливових, найбільш потужних міжнародних організацій, і ми спільно прийшли висновку до того, що нам треба координувати наші дії. На жаль, наш попередній досвід виявився не досить вдалим в напрямку, що кожен займався своєю справою, і іноді траплялись випадки, коли ми, не координуючи наші зусилля, вирішували паралельно одне й те саме питання. Аби уникати в подальшому таких дублювань наших дій спільних, то ми вирішили створити якийсь такий щось на кшталт координаційної ради.
Шановні колеги, чи є ще запитання?
Сергій Кутняков, агенція «Манінформ», прес-служба Фонду пам'яті Небесної Сотні. Пане Георгію, Міністерство культури України видало наказ «Український Донбас» щодо культурно-мистецьких десантів в Луганську і Донецьку області. Дуже приємно побачити і луганчан в Києві, але питання, щоб двобічний рух, тобто в обидва кінця, дуже важлива транспортна складова. Наш фонд також займається культурно-мистецькими подіями на Сході, але якщо ви готові підтримати звернення до Мінінфраструктури і Укрзалізниці щодо причіпних вагонів, щоб люди, митці, там музиканти, театральні діячі, кінорежисери, там, з музейними, якщо треба, експозиціями, на чолі мерів і губернаторів приїжджали в районні і інші міста Донеччини, Луганщини і презентували як свої можливості, так і в, обратно Луганськ і Донецьк, в сенсі українські, демонстрували по всій Україні свої можливості отак. Тобто, зрозуміло.
Дякую за запитання. Воно дуже мені подобається, дуже доречно. Не тільки з того, що з перших днів прибуття на Луганщину я неодноразово розповідав про те, що лише тільки власний досвід є кращим руйнівником отих штампів. А справа в тому, що ми вже цими питаннями займаємось на протязі останнього року. До нас приїздить дуже багато колективів з усієї України. І не лише тільки в Сєвєродонецьк.
Ну, я скажу чесно, за вісім місяців свого перебування на Луганщині я відвідав різного роду культурних заходів, концертів, вистав. Ну, якщо не більше, ніж за все своє життя попереднє в Києві, то, можливо, вже ця кількість, вона співставна. От тільки позавчора у нас був колектив з Буковини, який дав свої концерти, виступи в, в станиці Луганській. Вчора представники цього колективу були у мене. А зараз ми готуємо в, на Буковину їде наш луганський дитячий колектив, і там вже чекають з нетерпінням прибуття. Тому такий постійний обмін культурними, можливо, навіть не тільки культурними, а головне, ну, в першу чергу я ставлю за мету продовжувати це започаткування, яке я дістав в спадок від Геннадія Москаля. Мова йде про обмін здебільшого дітьми. Справа в тому, що дуже цікавий випадок, я не втомлююсь про це розповідати, коли влітку ми направляли першу групу дітей з Луганщини на оздоровлення на Буковину, то з тридцяти п'яти вакантних місць зголосились лише дев'ять родин дати своїх дітей. Інші були, були налякані, вони були втямтяшені в мізки оці легенди про кровожерливих бандерівців, які будуть їсти хлопчиків, гвалтувати бабусі, решту цього нісенітниць. Коли повернулись ці перші дев'ять діточок, на наступну поїздку на тридцять п'ять вільних місць було тридцять п'ять бажаючих. А серед цих тридцяти п'яти бажаючих семеро виявили бажання залишитись на Буковині. <coughs> Вибачте. Коли третю групу набирали, з тридцяти п'яти вакансій було вже п'ятдесят три бажаючих. І я абсолютно переконаний в цьому, в тому, що власний досвід м, працює краще, ніж будь-яка медіапропаганда. Ми зараз е, маємо чудовий м, зразок, коли е, завдяки нашим друзям з Литви більше десяти дітей Луганщини зараз навчаються в Литві на термін один рік. Діти навчаються в школах, мешкають в дитячих таборах, спілкуються зі своїми однолітками з Литви. І я нещодавно просив організувати мені зв'язок по скайпу з цими дітками. І йшов, чесно кажучи, так, з трошки з тремтячими ногами, бо очікував на дитячі сльози, все-таки і далеко. Вибачте, відірваний від родин, але коли був ввімкнений екран, я побачив лише тільки задоволені, усміхаючись посмішки у цих дітей. Жодних якихось там заперечень у діточок не було ні щодо навчального процесу, ні щодо умов існування. І культурна програма цілком влаштовує, і екскурсійна. Коли ми завершували наше спілкування, хлопчик, ну, за віком приблизно там сьомий-восьмий клас, на прощання показав ручкою такий тризуб і промовив «Слава Україні!». Я абсолютно переконаний, що вже оцим дітям вони вже ніколи не стануть жертвами того агітпропу про е, страшенне кровожерливе НАТО, е, про різну Україну. І от це, це наше майбутнє, яке через три-п'ять років буде вирішувати для себе найголовніше можливе питання в житті. Чи брати в руки зброю, чи брати в руки комп'ютер, чи музикальний інструмент. Час плине дуже швидко, і я не втомлююсь займатися саме нашим майбутнім поколінням, яке зараз ми сприймаємо як майбутнє, а через одну секунду, що таке в житті три-п'ять років, через одну секунду це вже будуть повноцінні наші громадяни.
Дякую за дуже повну відповідь. Ще одне коротке питання. В принципі, в менеджменті по організації фестивалів дуже важливо, де розмістити гостей, якщо багато приїде. Бо в Маріуполі була червона рута і, відповідно, було сотні гостей, а і учасників. Якщо займатися українською культурою на Луганщині, я думаю, ваша адміністрація може допомогти. І ще, і ще вибачаюсь, також ми от працюємо з місцевою владою в Маріуполі.
Звісна річ,
Як ваша оцінка, наприклад, про доцільність введення військово-цивільної адміністрації по місцях? Бо інколи наші активісти відчувають, ну, імітацію роботи з боку саме колишніх урядовців або місцевої влади. До пана Жебрівського і до пана Туки це не стосується. Дякую за вашу позицію. Прошу.
Давайте я почну, у вас так два питання, да, я почну з останнього. І я, і Павло Іванович з першого дня і до цього моменту були неприхильниками, неприхильними противниками проведення виборів на території Луганської і Донецької областей. І незважаючи на будь-які, скажімо так, побажання, рекомендації від, перш за все, від наших західних партнерів, все одно ми обидва залишаємось прихильниками недоцільності проведення виборів. Рано. Тепер щодо е, першого питання, щодо розміщення е, колективів. Звісна річ, ми завжди знаходимо можливість розмістити колективи, в нас ніхто на площі або в бусах не, не, не ночує. Але треба мати на увазі, що все-таки Сєвєродонецьк або Лисичанськ, Рубіжне – це не, не такі великі міста, як там Львів, Київ, і там, Запоріжжя, Дніпропетровськ. Тому просто велике прохання заздалегідь звертатись до моїх колег, які опікуються культурою, задля того, щоб просто мали час на організацію цих заходів. Дуже цікаво було мені спостерігати, коли до нас приїхав Київський симфонічний оркестр національних інструментів. До речі, самі виконавці, вони відверто боялись їхати. І вони боялись не військових дій, вони боялись реакції публіки. Вони так в глибині душі очікували, що можуть нарватись на жбурляння яйцями, там, цибулею, картоплею, таке інше. Повірте мені, я так сидів в залі трошки збоку, я мав можливість спостерігати за реакцією виконавців, які а, знаходились за кулісами. Так от, після кожного твору зал стоячи аплодував, оваціями зустрічав кожний твір абсолютно. Обличчя цих наших київських виконавців, вони були відверто шоковані. От так і, і, так і відбувається руйнація цих жахливих штампів.
Дякую, пане Георгію. Ще є питання з залу, прошу. Представляйтесь.
Ємець Марія, Український кризовий медіа-центр. Моє запитання стосуватиметься майбутнього форуму. Звичайно, в Києві дуже багато підприємців, які, скоріше за все, ним зацікавляться, і не лише в Києві, але є також громадяни, які з бізнесом ніяк не пов'язані, але, наприклад, були б зацікавлені прийти увечері на концерт у філармонію або шістнадцятого-сімнадцятого у театри. Скажіть, будь ласка, як їм потрапити на цей захід? Треба купувати квиток, чи треба десь реєструватися, чи як це можливо зробити? Дякую.
Ні, а, Квитки не продаються, захід абсолютно безкоштовний, роздруковані запрошення, які можна отримати в Міністерстві культури.
Дякую, пане Георгію. На останок поставлю останнє запитання. Ви як людина, яка постійно на Луганщині, яка, мабуть, найкраще знає про ситуацію в Луганській області та й в цілому на Донбасі, коли можна буде очікувати на проведення Днів Києва у Луганській області, яка, зрозуміло, буде повністю під контролем України?
Ну, щодо повністю під контролем України, вибачте, я не, на жаль, не Ванга, і ну, це поза моєю компетенцією, я не можу надати відповідь на таке питання. А щодо проведення днів мого рідного Києва на Луганщині, шановні мої, хоч завтра. Ми абсолютно, я переконаний в тому, що якщо е, нормально е, влаштувати ці заходи, вони пройдуть по Луганщині з таким аншлагом. Бо, ну, вірте мені, я киянин в шостому поколінні, і я дуже люблю своє рідне місто. І я знаю, що Києву є чим пишатись і є що показувати. І, на жаль, я був неодноразово свідком того, як е, люди, наші українці, які практично вже прожили життя, і як вони перше в житті потрапляють до Києва. Мені це було досить дивно так збоку спостерігати. А, на жаль, <clears throat> ще до війни я дивився офіційні статистичні дані. Мене цікавив на той час Донбас, але я знаю, що така сама ситуація, вона взагалі власна всій Україні, в тій, в тій чи іншій межі. Мова йде про те, що вісімдесят сім відсотків мешканців Донбасу ніколи в житті не покидали свою територію, а дев'яносто три відсотки ніколи в житті не покидали Україну. Тому от така приблизна ситуація, вона властива всій Україні. І, до речі, моє рідне місто Київ є побратимом мого другого рідного міста Северодонецьк. Так що, welcome.
Дякую, пане Георгію. На цьому будемо завершувати наше скайп-включення. Дуже дякую, що ви знайшли час з нами по скайпу зв'язатись.
Дякую за організацію.
Сподіваюсь, до зустрічі. Дякую вам.
До зустрічі. Всього найкращого. Спасибі вам.
Вам також. Дякую, колеги, що були з нами. Наступний брифінг у рамках пілотного проекту «Речник мирного життя» наступного вівторка о цій же порі. Дякую, до побачення.